Справжню дружбу не купиш за гроші і не продаш за гроші. Сьогоднішня історія саме про це. Але перед тим, як я почну свою історію, напишіть, чи у вас є найкращий друг або подруга, і який найдурніший вчинок в своєму житті ви робили для них. Коротше, історія така. У мене є два найкращих друга, Міша і Володя. Про Мішу вже на цьому каналі є дуже багато історій. Сьогоднішня буде про Володю. Володя дуже класний чувак, він служить в одному з підрозділів сил спеціальних операцій і робить те, про що ми з вами дізнаємося вже постфактум. Але мало хто знає, що ми з ним вчилися в одній групі. Фактично знаємо один одного з першого курсу. І от одного разу доля дала нам шанс здавати талон разом. Тобто дала нам шанс залишитись в університеті. Хочу наголосити, це був останній шанс. Тобто, якщо ми не здаємо цей талон, нас виганяють з університету. Знаєте, а є такі викладачі, які от незадоволені своїм життям, незадоволені своєю роботою, своєю дружиною, і приходять і зриваються на студентах. Саме в такого викладача, Олега Ярославовича, не буду називати прізвище, ми і здавали той талон. І на цій перездачі цей Олег Ярославович вирішив, що ціль його знущань буде мій найкращий дружбан Володька. Він ходив навколо нього, щось тикав пальцями в листочок, ображав його. Та, він його ображав. Що індик приїхав з села, нічого в фізиці не розумієш. Володька не витримує, Володька встає, тако кидає тим листочком на стіл, дивиться на нього і каже: Олег Ярославович, знаєте що? Ви будете горіти в пеклі. Розвертається і йде з аудиторії, тако бдж, хлопнувши дверима. Чи був я в шоці? Я був в ахірєвшому шоці. Чи стало мені в моменті з того всього смішно? Так. Просто я, ну, я не міг стримати емоції. Той Олег Ярославович повертається до мене і каже: Андрію, ви хочете мені щось сказати? Мені падає клема, я встаю, кидаю свій листочок, кажу: та, Олег Ярославович, візьміть крем від загару, бо в пеклі дуже жарко. Розвертаюсь і також йду. Ну, тобто ви розумієте, то вже все, то вже нас виключено з університету. Я виходжу з корпусу, дивлюсь, на лавці сидить Володька, підходжу до нього, сідаю, ми тако сидимо, курим, дивимося вдаль. Ну, хвилини три десь сидимо мовчки, він повертається до мене і каже: чуєш, а тобі не здається, що ми хуйню зробили? Я повертаюсь до нього, кажу: зато разом. Висновок, друзі, справжню дружбу неможливо проміняти на будь-які матеріальні цінності, тому що дружба і є цінність. Сподобалась історія, не забудьте поставити ваш лайк, написати коментар і обов'язково підпишіться на канал. Ну, а чо би ні. Будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої історії. Олег Ярославович Пастир.